Випускні вечори, які тривали протягом останніх трьох днів, пройшли спокійно. Ексцесів не зафіксовано в жодній із семисот вісімдесяти восьми шкіл області. Також цілком благополучно відгуляли вечірки в численних ресторанах та кафе. Правоохоронці це пов'язують з тим, що випускні бали винесли за стіни навчальних закладів.
Випускні бали останніми днями відвідали близько ста двадцяти тисяч мешканців області. Причому більшу частину публіки становили батьки і запрошені. Довгоочікувані ж атестати отримали сорок сім тисяч випускників.
Море чувств и эмоций. Мы понимаем, что это наш первый шаг во взрослую жизнь. Этот шаг должен быть э, достойным. Мы хотим запомнить этот выпускной вечер как радостное и веселое событие, без всяких излишеств.
Забезпечення порядку на урочистостях було одним з головних питань. Тож батьківські комітети заздалегідь уклали угоди з охоронними агенціями. Навіть на церемонію вручення дипломів у багатьох школах вхід був за запрошеннями. Адже найбільшу небезпеку гарному перебігу свята становлять колишні учні, які за традицією збираються біля шкіл.
В моей практике иногда э, от родителей больше неприятностей, чем от детей, потому что у них праздник, они одеты все красивые, они ведут себя достойно, хотят показать себя э, в лучшем виде перед своими одногру- одноклассниками, там, друзьями. Поэтому как бы более-менее все прошло нормально.
Школи та місця традиційних гулянь молоді охороняли близько двох тисяч міліціонерів і військових. Побоюючись повторення трагедії двадцять четвертого травня, коли через пірнання з мосту загинув підліток, особливу увагу приділили патрулюванню акваторій Дніпра та Самари. Але чи то через дощову погоду, чи то через близькі З Н О, жодна зустріч зорі не перетворилася на пляжну вечірку. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.